Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти неймовірно смачну, ніжну, насичену ароматним сиропом ромову бабу. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для приготування ромової баби я беру борошно, дріжджі, у мене свіжі дріжджі, вершкове масло, дрібка солі, вода, 25 грамів цукру і 3 яйця. Це все, що нам знадобиться для приготування тіста. Для насичення баби я взяла воду, ром і невід'ємний компонент ромової баби – це помадка. Я її буду робити з цукрової пудри і з загальної кількості рому візьму столову ложку. До борошна я вже зразу всипала дрібку солі. Тісто буду замішувати міксером з спіральними насадками. Я додала дрібку солі і відразу ж перемішую борошно. Роблю ось таку ямку. В заглиблення вливаю воду, висипаю весь цукор і додаю дріжджі. Виливаю одне яйце і починаю замішувати тісто. Замішую до повного об'єднання всіх цих продуктів. Знову додаю одне яйце і продовжую замішувати. І додаю останнє яйце. Зачищаю стінки посуди і продовжую збивати мінімум 5 хвилин. Тісто замісила ось до такої консистенції, воно вийшло шовковисте та гладке. Як бачите, тісто досить рідке, тому набагато зручніше замішувати міксером. Накриваю харчовою плівкою і ставлю на 1 годину розстоюватися тісто. Зробила 2 проколи, щоб тісто дихало. Поки тісто відпочиває і розстоюється, зварю сироп. 250 мл води і 150 грамів цукру. Ставлю на вогонь, доводжу до закипання і після того ще хвилин 10 проварю на малесенькому вогні.
До кип'ячого сиропа вливаю рому. Я вливаю до кип'ячого, тому що алкоголь випарується, залишить тільки аромат. Якщо ж вам подобається, щоб була така алкогольна нотка, то додавайте алкоголь в холодний сироп. Сироп виключаю і залишаю охолоджуватися. Тісто гарно росте, піднімається, збільшується в об'ємі. Дивіться, як тісто гарно виросло, піднялося. Яке воно гарне, пористе, чудова структура. Невеликими порціями додаю вершкове масло і вмішую. І після того, як мішалася попередня порція масла, додаю наступну і викладаю решту масла. На цьому завершальному етапі викладаю родзинки. Проходжуся міксером буквально декілька секунд. Як тільки родзинки добре змішаються в тісті, приготування тіста завершене. Форму змащую вершковим маслом. Тісто виливаю в форму, рівномірно розподіляю. Ось так тісто розподілила по формі. Накриваю харчовою плівкою і ставлю підніматися, розстоюватися. Духовку я включила на 180 градусів. Після того, як поставлю бабку, температуру опущу до 175 до 170 градусів і буду випікати мінімум півгодини до гарного рум'яного кольору. Ось так бабка піднялася. Бабка готова до випікання. Духовка покликала вже, запіщала і відправляю пектися.
Бабка спеклася, випікалася вона 40 хвилин і ось така зарум'янена, золотиста получилася. Трішки дерев'яною паличкою попробую її порухати, щоб бабка вийшла. Виглядає дуже гарно, апетитно, колір чудовий. Залишу охолонути буквально півгодини і буду насичувати сиропом. Бабка охолола, викладаю її назад в форму. Дерев'яною шпажкою роблю ось такі проколи, щоб краще насичувалася. І наливаю сироп. Виливаю повністю весь сироп і залишаю на 2-3 години, щоб бабка добре ввібрала весь сироп, краще розподілилася вся вологість. Накриваю харчовою плівкою. Я додаю до цукрової пудри 1 столову ложку рома. І ще одну. І відразу ж замішую помадку. До помадки я влила 2 столові ложки рому. Бабка в мене простояла цілу ніч. Надіюся, що весь сироп, вся вологість рівномірно розподілилися. Зараз буду прикрашати, змащувати помадкою. Красуня, волога, пухка і ніжна. Не можу дочекатися, щоб вже попробувати. Бачите, помадка вже потроху стікає, що бабка волога, помадка зроблена з цукрової пудри і гарно розподілиться по всій бабці. І довгоочікуваний момент. А ще ромову бабу можна ось так подавати, з вершковим кремом.